Вообще никакая работа не легкая, 80%. Ну, я думаю, это вынужденная мера, на которую пойдет компания. И там многие все равно 80% примут. Ну, потому что компания дает определенный дивиденд, и все равно многие будут платить налоги.
То есть вы за налогообложение?
Я просто высказываю, что это неминуемо. Ну.
І шкода доставщиків взагалі. Вони в таких умовах працюють і не думаю, що дуже багато заробляють.
Це резонно, але це повинно бути як такий же податок, як і для всіх інших, не більший точно. У мене 23% мене підбирає, хоча я офіційно влаштована людина.
Может принести пользу государству, в принципе, могут, но есть юридические трудности, связанные с оплатой налогов от бизнеса в интернете. Это тяжело контролировать.
Не повинні, тому що, ну, це руйнування бізнесу цього. Ну так, що я можу ще сказати?
Я розумію, що це дуже важко контролювати, бо це закордонна контора, можна сказати. Але так я вважаю, що вони повинні сплачувати податки, як і всі інші люди.
Ну, вони ж так само працюють, ну, у них якби своя професія, але ж працюють, повинні давати якісь податки за це, що працюють.
Не актуально, тому що большой бізнес не платить податки, уклоняется, очень уклоняются. А простых вот таких вот, которые копейки зарабатывают, на них давлять. Це неправильно.
Тому що вони повинні, у них грошей багато. Чому я до них повинна платити? Я он пенсію одержала і всю заплатила комунальну, а на їжу не залишається.
Я вважаю, що жінки, котрі пропрацюють на таможенному спуску, теж повинні сплачувати і на пенсію виходити, щоб був соціальний захист, а вже ж.